Вітаю вас в ефірі «Змістовна Україна». У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Проблеми медичної галузі та перешкоди на шляху її реформування обговорили учасники секції Асоціації міст України із питань охорони здоров'я у Києві.
Доступна і якісна медична допомога – чи не найважливіший чинник соціального благополуччя громадян. Рівень обслуговування безпосередньо залежить від фінансового забезпечення.
Є усталений світовий досвід, коли говориться про те, що якщо менше 3% на галузь охорони здоров'я, це крах системи. Все, система перестає функціонувати як система, а лише як окремі вогнища надання медичної допомоги. Не системні. Якщо менше 5%, система поступово деградує.
В Україні на медицину спрямовується трохи більше 3% від ВВП. При цьому галузь фінансується лише на 80%. Таке хронічне недофінансування унеможливлює надання якісних послуг.
А що таке 20%? Це ото, що ми маємо сьогодні в лікарнях. Це коли люди не доїдають, коли білизну носять самостійно, коли нема обладнання і медикаментів, коли якісну послугу надати не можна.
Обговорити проблему охорони здоров'я та перешкоди на шляху реформування галузі зібралися керівники управлінь охорони здоров'я та головні лікарі з міст-членів Асоціації міст України.
Тобто у нас ті, що шляпу носять
Фахівці галузі не заперечують, реформа потрібна, але наголошують, спершу необхідно досконало вивчити досвід пілотних регіонів та врахувати помилки.
і папку, то ж чудаки, не вірять цього. В МСД зробити флюорографію.
Я вважаю, що шлях має бути трошки довше, темп трохи збавити і йти до цього еволюційним шляхом.
Представники міст-учасників реформи висловили готовність долучитися до роботи над вдосконаленням законодавчої бази. Зокрема, їх непокоїть якість підготовки сімейних лікарів і рівень оснащення центрів первинної медичної допомоги.
Сидя в Киеве, я понимаю, сидя в Киеве, да. То, что мы имеем, это бутафория. Не будет у нас нормальной первичной помощи без нормального врача общей практики.
Спеціалісти вважають, що курси підготовки сімейних лікарів дають теоретичні знання, але не передбачають практичних навичок.
Самі в тій редакції, тою метою, яку він прийнятий. Але, Анатолій Олександрович, я
При цьому очікується, що ці фахівці повинні лікувати 80% хвороб.
Сімейної медицини. Є лікар загальної практики і є лікар.
Крім того, рівень технічного забезпечення їх роботи теж здебільшого незадовільний.
Звичайно, з одним фонендоскопом це все не зробиш. Якщо в його буде відповідна інструментальна база, він це дуже прекрасно зробить. Якраз сьогодні питання дискутується. Кваліфікований лікар і відповідне йому обладнання.
Підсумком обговорення стало звернення до Міністерства охорони здоров'я України, в якому експерти Асоціації міст з урахуванням думки представників міст сформували пропозиції щодо вирішення проблемних аспектів медичної реформи.
Як продовжити шлях реформування медичної галузі та взагалі яких змін, у тому числі і законодавчих, потребує система, обговорюємо із директором Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Людмилою Грабович. Пані Людмило, доброго дня! Вітаємо вас на програмі. Скажіть, будь ласка, чи потрібна медична реформа, аби наші громадяни нарешті відчули якісь якісні зрушення у цій сфері?
Хочу сказати, що реформа потрібна, і я не дуже буду багато говорити відповідно цього, тому що і пацієнти, і медики це розуміють. Що стосується первинного рівня, я не бачу сенсу звертати назад і повертатися до того, що було. Це знову людські лікарські судьби, незадоволення пацієнтів. Але я бачу проблеми на первинці такі, що все-таки той сімейний лікар, який зараз у нас є, і той, який виходить після вищої школи, і ті лікарі, і дільничі терапевти, і педіатри, які проходять шестимісячні курси, це ще не ті лікарі загальної практики сімейної медицини, на яких ми повністю можемо покласти сім'ю у дитини з нуля до людей, які закінчують старшим віком. Знаєте, виходить так, що 80% хвороб населення повинен лікар лікувати, який сидить, вибачте, голий, в білому халаті. У нього є, слава Богу, що в нього ще є фонендоскоп, ручка і чисті рецептурні бланки. Тому ми говоримо про те, що якщо покладено на лікаря загальної практики лікування 80% хвороб, які є в нашого населення, то не можна, щоб у нього не було змоги діагностувати їх з допомогою рентгенобладнання, це поперед флюорографи, тому що і профілактика, лікування пневмоній госпітальних, і бронхітів, і профілактика туберкульозу, яка зараз випливає на перше місце в країні. Флюорографів немає, клінічних лабораторій теж немає, і взагалі в табелі оснащення немає обладнання для цього.
Скажіть, будь ласка, як же вплинути на цю ситуацію?
Розібратися з обладнанням, розібратися з клінічним обстеженням. Не потрібно нам робити стільки амбулаторій загальної практики сімейної медицини, до яких спонукає зараз нормативний документ, який ми отримали в минулому році.
А чому ж така розбіжність між тим, що ви отримуєте до виконання через ось такі нормативні документи, міністерські доручення, і, власне, між тим, що в дійсності потребують міста? З вами радились, виписуючи такі постулати?
До розробки постулатів і до виходу закону про пілот не запрошувалися.
Не запрошувалися люди, які головні лікарі, які багато років працюють в практичній клінічній медицині. Не запрошувалися навіть ті кадри вчених, які захистили кандидатські, докторські дисертації, але продовжували працювати не на кафедрі, а в клінічних лікарнях. Тому ми отримали те, що ми отримали.
Вінниця вже третій рік поспіль перебуває у пілоті. Якщо я не помиляюсь, то влада міста вирішила не передавати лікарні на обласний рівень, а залишити їх у міській комунальній власності. Про які ризики йшлося?
Ми не передали лікарні другого рівня на обласне підпорядкування. Кривий Ріг передав. Кривий Ріг досить велике місце. І зараз у них постало питання за ітогами 2013 року, що знизився рівень надання допомоги медичної на вторинному рівні в цих лікарнях, саме із-за недофінансування. І зараз вони будуть ставити питання перед своєю міською радою, перед обласною, для того, щоб ці лікарні забрати.
Ось ми з вами підійшли до головного питання, питання фінансування. Скажіть, будь ласка, чи допоможе розширення повноважень місцевого самоврядування у вирішенні цієї проблеми?
Якщо місцеве самоврядування отримає більше важелів впливу, отримає більше коштів, буде залишатися на рівні міст, на рівні районів. Якщо в нього буде більше повноважень, то ми, як структура виконавчих органів влади, Департаменту охорони здоров'я, ми будемо мати більше повноважень і в нормативних документах стосовно охорони здоров'я і того, що ми маємо робити. Ми будемо в реформі.
Пані Людмило, я вам дякую за змістовне інтерв'ю і за участь у нашій програмі. І нагадаю, що з нами була директор Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Людмила Грабович. Ну а детальніше про сам захід та його підсумки говоримо із аналітиком Асоціації міст України Вікторією Карабутовою. Пані Вікторія, доброго дня! Вітаю нас на програмі. Отже, давайте для початку зробимо таке уточнення, хто взяв участь у роботі секції з питань охорони здоров'я.
Як представники пілотних областей Вінницької, Дніпропетровської області і міста Києва, а також представники інших областей, які ще поки не в пілоті, але здійснюється підготовка до реформування. Зокрема, там здійснюється зараз підготовчий етап по формуванню мережі закладів первинної допомоги. Це центри медико-санітарної допомоги і формування кадрового потенціалу сімейних лікарів.
І щодо проблеми кадрового забезпечення, на якій зараз наголошують усі фахівці в цій сфері, яка ваша особиста думка щодо цього питання?
Зараз дійсно не вистачає саме кваліфікованих сімейних лікарів, лікарів загальної практики. На їх підготовку необхідно доволі тривалий термін. І якщо минулого року, в 2013 році, курси підготовки таких лікарів тривали близько 6 місяців, то в цьому році вже планується скорочення їх підготовки до 3 місяців. Ну і зрозуміло, що скорочення термінів підготовки не означає і якість підготовки цих лікарів.
Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати ініційовані у рамках реформи нововведення щодо Поєднання посади терапевта та педіатра?
Є різні відгуки на рахунок цього поєднання, є як прихильники, так є і ті особи, які категорично заперечують, тому що це викликає певні проблеми в організації прийому одночасно дорослого населення і дітей.
Скажіть, будь ласка, висловлені представниками міста у ході зустрічі пропозиції та зауваження, чи будуть вони почуті органами державної влади?
Буде підготовлене звернення як до новопризначеного міністра охорони здоров'я пана Мусія, так і до уряду. Ці пропозиції будуть не просто як просимо там надати, збільшити фінансування, змінити кадрові, вирішити кадровий дефіцит, а будуть конкретні пропозиції по внесенню змін до тих чи інших нормативних правових актів.
Пані Вікторія, власне, одна з ініціатив передбачає необхідні зміни процесу фінансування медичних закладів. У чому це полягає?
Зараз чіткий процес розподілу фінансування визначено у пілотних областях. Щодо інших областей, то зараз розроблений є законопроект про заклади охорони здоров'я та медичне обслуговування, де вже чітко визначається, що первинний рівень, центри медико-санітарної допомоги мають фінансуватися з місцевих бюджетів, а лікарні та інші заклади із обласних. І також там цим законопроектом пропонується певний підхід, новий підхід до фінансування залежно від кількості жителів, і визначається певне таке фінансово-економічне обґрунтування від кількості наданих медичних послуг.
У ході засідання неодноразово згадувався так званий паспорт сфери. Давайте коротко розкажемо нашим глядачам, що це таке.
Паспорт сфери – це продукт, який виробляється в рамках реалізації проєкту «Діалог». Він собою представляє кодифікацію чинного законодавства в сфері охорони здоров'я від Конституції, законів, постанов, наказів Міністерства охорони здоров'я. І далі в ньому перераховуються основні проблеми органів місцевого самоврядування у цій сфері, які пов'язані із організаційним забезпеченням, законодавчим забезпеченням і фінансові проблеми.
Пані Вікторія, дякуємо вам за діалог. Нагадаємо, що ми спілкувалися із аналітиком Асоціації міст України Вікторією Карабутовою. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку USAID. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.